Всім привіт! Я буду показувати, як на мультипликаторну катушку надіти волосінь. Для цього нам потрібна сама волосінь і мультипликаторна катушка. Ось є отвір. В отвір ми продягаємо волосінь. Ось так от. Далі ось цю волосінь ми виймаємо з ось цього отвіру і продягаємо. Ну, як вам ще облегчена шпуля, то ви сюди продягаєте в ось отвіри, щоб вийшло з інших отвірів. Ось, я вже витягнув з іншого отвіру. Ось так от воно виглядає. Так, нам далі треба взяти і ще кусочок витягнути волосіні. Так, нам далі ось так от, як просто обичний вузол. І цей вузол не один раз продягаємо, а цілих 8 разів. Далі, як ви протягнули цілих 8 разів, треба крепко затягнути. Затягуємо ось таким чином. Беремо за один кінець волосіні і добре тягнемо на себе. Тут допомагаємо трошки, щоб краще затягнулося. Все. Далі нам потрібно відрізати волосінь. Ось таким чином ми відрізаємо. Нам треба відрізати кінець волосіння. Щоб той кінець волосіння остався хоча б 5 мм, щоб у нас не розв'язався вузол. Все. Так, нам далі тепер треба замотати. Ми беремо і інший кінець, тримаємо, щоб було натяжіння, щоб воно все акуратно сіло на шпулю.
Все, мені вже стільки хватить. Ви скільки вам потрібно, ну тільки щоб хоча б кінець шпулі виглядав хоча б на 5 мм.